Автобус повільно тягнувся ранковими вулицями міста, вікна були запітнілі від людського дихання. Запах мокрих курток і металу змішувався з холодним повітрям, що вривався на зупинках. Дівчина стояла біля вікна, тримаючись за поручень, і дивилась, як за склом пропливають знайомі будинки. Вона їх добре знала, але сьогодні вони здавались чужими, бо в голові було занадто багато думок. Вона не спала майже всю ніч, прокручуючи в пам'яті дрібні розмови, невдалі рішення і слова, які хотілося би забрати назад. Автобус різко загальмував, і до салону зайшов старий чоловік, згорблений у темному пальті, з потертою сумкою в руці. Він обережно ступав, ніби кожен крок давався йому зусиллям. Очі його були втомлені, але уважні. Він оглянув салон, шукаючи вільне місце, але всі сидіння були зайняті. Дівчина помітила, як він стиснув губи і трохи нахилив голову, ніби змирився з тим, що доведеться стояти всю дорогу. Вона не думала довго, просто зробила крок у бік і тихо сказала: «Сідайте, будь ласка». Чоловік здивовано підняв очі, ніби не одразу зрозумів, що звертаються саме до нього. Потім повільно посміхнувся і подякував. Голос у нього був хрипкий, але теплий. Він сів, обережно тримаючись за сидіння, ніби боявся втратити рівновагу. Дівчина залишилась стояти поруч і відчула дивне полегшення, ніби зробила щось дуже просте, але важливе. Автобус знову рушив, і кілька хвилин вони мовчали, слухаючи шум двигуна і уривки чужих розмов. Але старий чоловік раптом глянув на неї і сказав: «Знаєш, іноді одне місце може важити більше, ніж здається». Дівчина усміхнулась, не знаючи, що відповісти, але відчула, що ця поїздка буде іншою. Він говорив повільно, добираючи слова, ніби боявся загубити сенс між ними. Розповів, що їде до лікарні навідати старого друга, з яким колись разом працювали на заводі, що їх давно вже майже ніщо не пов'язує, крім спогадів. Дівчина слухала і ловила себе на тому, що вперше за довгий час не думає про себе. Вона просто слухає, як людина поруч відкриває шматочок свого життя. Він згадав дружину, яка померла кілька років тому, сказав це спокійно, але пальці його стиснулись сильніше, ніби біль нікуди не зник, просто навчився ховатись. Він зізнався, що після її смерті автобуси стали для нього місцем, де найважче, бо вони завжди їздили разом, і він досі ловить себе на бажанні повернути голову і щось їй сказати. Дівчина відчула, як щось стиснулося в грудях, і тихо відповіла, що розуміє, хоча насправді не знала, чи це правда, але хотіла, щоб він не був сам у цій розмові. Він подивився на неї уважніше і спитав, куди вона їде. Вона сказала, що на роботу, але додала, що останнім часом не впевнена, чи це саме те, що їй потрібно. Він усміхнувся сумно і сказав, що сумніви – це знак, що серце ще живе і ще шукає.
Автобус під'їжджав до чергової зупинки. Люди заходили і виходили, але для них час ніби сповільнився, і ця коротка дорога перетворювалась на щось значно більше, ніж просто поїздку. Старий чоловік раптом замовк і подивився у вікно, за яким повільно падав дрібний сніг. Він сказав, що довго носив у собі відчуття провини, бо не встиг сказати дружині багато важливого, і тепер кожен день здається незавершеним. Дівчина слухала і відчувала, як її власні дрібні образи, страхи і розчарування ніби відступають перед масштабом його втрати. Він зізнався, що сьогодні вперше за довгий час заговорив про це з незнайомою людиною, і що йому стало легше, ніби біль нарешті отримав право бути почутим. Вона відповіла, що іноді достатньо просто, щоб хтось посидів поруч і не відвертався. Він кивнув і сказав, що саме так і є, що життя часто зводить нас у дивних місцях, щоб нагадати про прості речі. Автобус оголосив наступну зупинку, і чоловік зітхнув, сказав, що йому виходити. Він повільно підвівся, подякував їй ще раз і додав, що вона подарувала йому більше, ніж просто місце. Дівчина відчула, як в очах з'являється тепло, але стрималась і лише кивнула, дивлячись, як він обережно виходить з автобуса. Коли двері зачинились і автобус рушив далі, дівчина залишилась стояти, дивлячись у вікно, але вже іншими очима. Їй здавалося, що місто стало трохи м'якшим, люди менш чужими, а власні проблеми не такими важкими. Вона думала про те, як легко можна пройти повз і як багато може змінити один простий жест. Вона зрозуміла, що не всі відповіді приходять у тиші, іноді вони знаходяться в шумному автобусі, серед незнайомців і коротких розмов. Ця поїздка навчила її цінувати миті і не відкладати важливі слова на потім. Автобус зупинився біля її зупинки, і вона вийшла, відчуваючи дивну вдячність світу, який на мить дозволив їй бути потрібною і почутою. Вона пішла далі, несучи в собі не чужий біль, а тепле розуміння того, що кожна людина поруч має свою історію, і іноді достатньо просто поступитися місцем, щоб змінити чиєсь день і власне життя.
Залишайтесь з нами. Попереду буде багато цікавих історій.